Вітаю, танкісти! На порядку денному у нас Т-44-100. Радянський середній танк преміумний 8 левела, який свого часу був мрією стотістів, який не те щоб токсичив, але прям дуже сильно нагибав в правильних руках за рахунок доволі видатних і хороших характеристик, які абсолютно усі або хороші, або збалансовані, або вище середнього, окрім двох із них: бронювання і альфа-страйк. І це саме ті дві характеристики, які, на жаль, в реаліях сучасного рандому відіграють ну ледь не ключову роль, і фактично через те, що він по цих двох параметрах дуже сильно вибивається вниз, тобто дуже сильно просідає на тлі інших машин, даний апарат наразі просто банально не потрібен і не сильно конкурентно спроможний, бо банально не ясно, а нахрена він треба на тлі, знову ж таки, всяких там Проджето 46-х, Бурасків, прототипу 6-х і всяких подібних апаратів, якщо ми говоримо про середні танки, і, само собою, якщо ми змовчуємо взагалі про такі апарати, як всякі там Карішки, Яхтигри і Шкоди Т-56, які з ним грають на одному левелі, в одних і тих же боях, ну і, вочевидь, які, само собою, також заслуговують порівняння із ним, просто банально через те, що вони грають в одних і тих же сетапах, і одне проти одного, що не менш важливо. Да, тому апарат з мізерно нікчемною альфою і з усіма хорошими іншими характеристиками, які, на жаль, його не рятують. Починаючи з наборів обладнання. Загартування обов'язково, досилач обов'язково. Третім модулем на ваш розсуд. Може бути турбіна, як у мене, може бути вентиляція навіть, тому що цей танк конкретно від вентиляції може відіграти. Може бути взагалі щось інше. Одним словом, третій модуль заб'єте тим, чим вам заманеться. Але при цьому загартування і досил – це обов'язкові два модулі, які я не раджу знімати ні за яких обставин. В польовій модернізації. В першому перше, в другому або перше, або нічого, в третьому на ваш розсуд. Я обрав для себе друге, не знаю чому так, зараз подивимося, як там буде ремонт. В принципі, ну да, має місце бути друге, якщо ви поставили загартування, але якщо ви загартування раптом не поставили, то тільки і винятково перше і ніяк інакше. В спеціальну комірку обираємо собі живучість під загартування, ну і при цьому екіпаж у вас зараз буде на екрані. Це у нас 4 людини, командир не виконує ніяку роль, при цьому роль радиста виконує зарядник. Чому так, хрен його знає, ну але зрештою нам на це байдуже, тому що просто дивимося, вивчаємо, досліджуємо це питання. Усі екіпажі майже в цій грі однакові, там за винятком буквально декількох специфічних апаратів. Тому, да, дивимося і запам'ятовуємо черговий однаковісінький екіпаж. А далі перейдімо до бронювання даного апарата, і там, в принципі, нема на що дивитися, і в цьому дуже-дуже велика проблема. Там є пару діляночок, прикольних, веселих, але, на жаль, нічого хорошого вони з себе в реаліях 25-го року, само собою, уже не представляють. Про все по черзі. НЛД 90 мм, ясно, понятно, до побачення. Ну, там, само собою, 130 наведеної броні, і якщо ви не розумієте, що це фарш, то, ну, успіхів вам <laughs> потанкувати даною лобовою пластинкою. При цьому ВЛД, там у нас також 90 мм, і, ну, в середньому нехай там 140-150 мм броні, і, якби, на цьому наші повноваження все. Тому що проб'ють тебе сюди, і загалом навіть танки 6-го левела, не кажучи вже про твоїх однокласників, які грають з тобою на <clears throat> левелі, <clears throat> перепрошую, 8-му.
От, при цьому бортова проєкція 75 верхній борт і 75 нижній борт, загалом суцільні 75 мм. Це непогано, прямо реально для 8 левела, для середнього танка це навіть непоганий борт. Поставили його під притомним кутом, танкуємо бебехи під коло рикошетом, при цьому кумулятивно танкуємо наведеною броньою і банально маємо ще й екран. На жаль, екран дуже сильно відтягнутий від борта, він не прямо на бортовій проєкції, да, а типу ось на відстані катка від неї. І виходить так, що при такому танкуванні ми бортом танкуємо, а екраном як би не сильно танкуємо, тому що екран у нас закриває лише оцю ось задню ділянку корпуса. А для передньої і центральної ділянки його не вистачає. І, само собою, це погано, неприємно, але маємо те, що маємо. Просто як даність, що цей екран, в принципі, існує, ну і зашибісь. От, при цьому лобова проєкція башти. Під маскою гармати там воно зона до 200 мм броні, там воно по краях трошки більше буде, і вище, нижче також буде більше. При цьому справа зліва від маски гармати там по 190 аналогічно, ну і в принципі в самій масці гармати також 190 мм броні, що вочевидь дуже-дуже мало. При цьому в скосах, да, в скосах дійсно броня набирається, там броня банально переходить в слово рикошет, і це не може нас не тішити, тому що фактично вразливою ділянкою в тебе лишається тільки центр башти. Але одне діло, якби в тебе цією вразливою ділянкою були тільки зони навколо маски гармати, ну типа це одне окей, але ж в тебе фактично і сама маска гармати така сама вразлива ділянка в 190, ну і якби неприємно, не окей історія, коли тобі просто долблять в центр башти і пробивають на своєму левелі і левелами вище, вочевидь. При цьому друга сторона так само аналогічно, як і сторона попередня, яку я вам показував, на ній буде слово рикошет, ну і наведена броня, і так далі, і так далі, і так далі. При цьому всьому дах башти 35 мм, ну і лючок у нас 100 мм. Він не прям величезний, він не прям виразний, але його проб'ють. З єдиним нюансом, в нього ніхто ніколи не буде стріляти, ну бо а нахрена, якщо в тебе фактично весь танк, ну не прям зовсім лючок, да, але фактично коли у тебе отут ось 100 мм, а отут ось 140, а отут взагалі там 130, то будемо відверті, стріляти в лючок якось не сильно виникає потреба і не сильно навіть банально хочеться. Правильно? Правильно, поїхали в бої, підсумовуючи по всьому вище сказаному. Броні в танка не те, щоб немає, її катастрофічно мало, і вона банально недостатня для реалій сучасного рандому, щоб почуватися впевнено. Десь там якось довернути ромб і поставити борт таким чином, щоб тебе не пробили, можна. Десь тобі щось полетить в оці ось скоси в башті і влучить не ось сюди, а ось сюди і не проб'є, теж класно. В усьому іншому, на жаль, там в бочоку, в ЛДшечку, в НЛДшечку, в масочку і так далі, рватимуть тебе на вильот. При цьому рватимуть з вибитою боєукладкою і з усіма подібними наслідками, що, само собою, не окей. По швидкості 52 вперед, 23 назад. Нормально, пойдет. Нічого ультимативного, як для середнього танка, але загалом нормально. До речі, от зараз, якби була, скажімо, друга збірка з якоюсь малошумкою, можна було б поїхати, воно пограти, а там постояти АФК, але нахіра воно мені треба, я, якщо чесно кажучи, не знаю. Ну і хер би з ним. До речі, якось дивно, наче сенса збита, вам не здається?
Мені таке, наче в мене сенса збилася на мишки. Але це не точно, можливо, це за те, що я довго не грав в цю гру. Да, тут не збита, можливо, в самій вінді збилася, ну і хер би з ним, коротше, неважливо. Зараз будемо погано стріляти, рагульно, анскільно, ну але що ж поробиш, таке життя і воно бентежне. Правильно? Правильно. А про що я... Оу, де ти їдеш, чел? Про що я... Ох, так, от так, да, от так. Про що я взагалі говорив? Да, швидкість у нього просто нормальна, вміняємо для свого левела цілком достатньо і нічого такого особливого, прям ультимативно хорошого або якогось там ультимативно поганого в ній немає, само собою. При цьому по гарматі це у нас 100 мм, кути вниз мінус 7, базовий снаряд ББХ у нас трошки гавьоненько пробиває 190, летить 880, це не прям мало, але малувато і менше, чим хотілося б, скажімо так. Це буде найбільш, як мені здається, правильне твердження і правильне тлумачення даного снаряда з його характеристиками. При цьому всьому дає альфу в 250 одиниць. Цього, само собою, мало, це, само собою, бред. Ну і, в принципі, це банально не сильно грабельно в реаліях сучасного рандому. При цьому спеціальний підкол пробиває 247, летить 1100, має таку саму альфу, ну і, в принципі, не сказати, що 247 це щось прям таке круте для підкола, але це вже краще, ніж 190, і, само собою, багато гравців грають на цьому танку саме на спеціальному підкаліберному снаряді, щоб хоча б трошки нівелювати брак пробиття і мати можливість бути більш-менш ефективним у боях, а не просто в них існувати, само собою, що активно подобається робити вам. Тобто просто стоять і ніхіра не робить, якщо бути більш відвертими і об'єктивними у своїх судженнях і висловлюваннях. Так, він десь там стоїть, десь ось тут. І нюанс полягає тільки в тому, що я можу отхватувати тичку від ПМ, якщо буду так агресивно виїжджати. А ще, коротше, прикол, тільки що зараз виявив, що в мене в наушниках чомусь перестав іти звук. Типу, його просто немає банально апріорі. Це треба пошевелити ці, господі. Ой, боже, контакти акумуляторів. Тоді звук знову з'явиться. Але мені так впадло зараз цим займатися, тому будемо грати без звука. Типу, це неприємно, це дискомфортно, я дуже багато чого упускаю, тому що я не чую там, як ламаються парканчики, як ламаються дерева, як це все ламається. Це дуже негативно впливає на, так сказати, геймплау, да? От, ну, але при цьому маємо те, що маємо. Я воно гайди не записував уже скільки місяця, півтора точно, <laughs> як мінімум. О, мене зараз дечі оця дурочка уб'є тупо от башки, дивіться. Мене зараз просто похоронить, це зараз буде просто мем, просто сюр, просто габела і смерть. Це буде просто смерть. На, получай. О, броня не пробита, отак, да. Отак броня була не пробита. Отак, да, да, да. Да-да-да. Да-да-да, отак. Да-да. Саме отак вона і була не пробита. Це погано, що він там стоїть, це дуже погано. Типу, я повинен його зараз убити, але, на жаль, він лишається шотним, при тому, що взагалі, по ідеї, має бути вже мертвим, тому що я на початку йому давав одну тичку, але тичка його не пробила, а що в мене зараз бракує кутів, щоб його добити, і, само собою, це дуже-дуже погано. Мені треба проїжджати глибше, щоб його добивати, але при цьому, якщо я пройду глибше, я підставляюся під інші танки, зокрема під Йосипа Третього, а це дуже не окей історія. Плюс я його не пробиваю, плюс в мене зараз закінчаться базові снаряди, ви будете нить, що я стріляю на голді, на так звані, якої не існує, само собою, в цій грі, бо є тільки спеціальний снаряд, ну і так далі, і так далі. Одним словом, ви розумієте взагалі про що я тихо не шевелись, на, получай танкіст вонючий.
Просто получай. І от знову ж таки, да, щось весь бій там щось дергаєшся, смикаєшся, стріляєш, накидуєш, а в висновку що по дамагу? А ніхера по дамагу немає, 1200, ну типа, клас. Круто, да? <laughs> От, це проблема таких от танків. І не тільки Т-44, а багатьох інших. Типу, є реально хороші класні апарати, але в них, на жаль, намалювали позорну абсолютно неграбельну альфу, ну, для реалій сьогодення, принаймні, да? Можливо, на той час там у деяких танків була ще й вміняєма альфа, притомна. От, але, на жаль, для реалій сьогодення ця альфа вже перестала бути такою, і, <laughs> вочевидь, грати з нею проти танків з альфою там 300, 400, 500 не прямо ахті. Будемо з вами, знову ж таки, до кінця в цьому питанні об'єктивними. Мені треба зараз виходить, давати йому тички, поки принаймні він тут стоїть, поки він в полі, поки він в відкриту. Це все очевидно, передбачувано і так далі, але мені так впадло, якщо чесно, ви собі навіть не здатні уявити. Тому що для цього треба щось робити. Дивіться, чуваки, я зараз все 2К вже насрав? Насрав, да? Правильно? Правильно. Тобто я насрав стільки, скільки насратимете ви в кращому разі. Я зробив це на бебехах, на бебехах. Далі я переходжу, так сказати, на підкаліберні снаряди і буду щось намагатися робити з ними. Але що я буду з ними робити, це мені, вочевидь, не дуже сильно відомо. Получаю танкіст, я ще одну палку од нього приймаю, аби тільки без підпала і без всіх цих приколів. О, без підпала, але з баштою, круто. А так, це не од нього, це от ПМки. Господи, яка душна ПМка. Вона там стояла, ото ждала мене, ти прикинь. Боже, який душний чел. Прям чел-чорт. Чел, ну виїжджай, давай. Давай, молодець, виїхав. Я тобі дав тичку, ти дав тичку мені, можливо, я навіть не влучив в нього. А може і влучив, хто його знає. Потім дізнаємося пізніше колись. Може, а може не дізнаємося. Ох ти, ніхера не видно. Ох ти, танк їде, получає тичку, убиває мене. Ай-яй-яй-яй-яй. Яке лишенько, яке горе. Да, завершуючи по танку. Кути вниз мінус 7, про це сказав. Кути вверх плюс 23. І при всьому цьому стабілізація. Ну, типа норм, зведення доволі швидке. От, якось так. Підсумовуючи по всьому вище сказаному і загалом по танку. Ми отримуємо на виході доволі посередній середній танк. <laughs> Типа, чому посередній? В нього або хороші, або збалансовані, або прямо класні всі характеристики, окрім двох. В нього не прям дохера броні, але з цим можна жити, тому що це, в принципі, не леопард, в нього все одно яка-не-яка броня є. Он навіть в цьому бою я 2К наблочив якимось чудом. Просто чувак мені не влучав куди треба, да? Але я наблочив 2К. Тобто це не прям леопард в будь-якому разі. Тобто, чим більше танка броні, тим він краще. Краще апріорі, якщо те 30 мм броні і 50 мм броні, і те, і те говно, але 50 мм це краще, ніж 30, тому що те банально менше гармат пробиває по правилу трьох калібрів. Логічно? Логічно. При цьому всьому. Ух ти, а де це я блайнди накидав? А, точно, по цьому чуваку. А, і ще по комусь. А по кому я ще накидав блайнди? Непонятно. А, і по оцій дурі я ще дав блайнд точно, коли вона виїжджала ось в кінці. Да, перший бій, 3500 дамага з гаком, 3 фрага, 4 крита, 1970 блока, топ-1 по команді, пофармили ми 92 тисячі. При цьому по ціні снарядів базовий коштує у нас 252 монетки, це його ціна загалом, дуже дешево, дуже прям класно, круто, прикольно. Ну, але пробиває він гавйоненько, будемо відверті. І при цьому підкалібр коштує 4400, що дорого багато, поїхали в другий бій і завершуючи думку, бо яку я перервав само собою грубо і Некомпетентно, скажімо так, да? Ох ти, десятка, от зараз нам розкажуть про життя, але при цьому я поїду в цьому бою якраз уже на спеціальному снаряді, тому що не бачу ніякого сенсу, я зіграв для вас бій, зумисно для вас, тому що ви знаєте, я не граю на базових снарядах, я граю тільки на спеціальних, тому що мене цікавить результат. Типа я зумисно для вас зіграв бій на базових снарядах. От, тому другий вже, так сказати, <laughs> зіграю на тому, на чому я захочу, а не прогинаючись під ЦА цієї гри. Да, так от, думку, завершуючи, броні в нього не прям достатньо, але хоча б якась вона є. А от з альфою з такою жити не камільфо. Да, в нього непоганий ДПМ для свого левела. Да, в нього непогана перезарядка до 6 секунд. Да, її можна зробити ще кращою за рахунок там вентиляції, плюс інструкції, і в тебе буде взагалі там об'єкт 140 на 8 левелі. Але розумієте, в 25-му році характеристика така, як це у тебе об'єкт 140 тільки на 8 левелі, вона не прям окей, тому що об'єкт 140 зараз для свого левела дуже навіть попущений танк. Типу він прикольний, він все ще збалансований, але він не метовий. Даже не так, не то, що не метовий, він не сильно актуальний, тому що банально в нього просто кончена альфа, і грати від ДПМу завжди було складніше, і зараз тим паче, аніж грати від альфи. Розумієте, в чому прикол? І виходить так, що отака от характеристика, як об'єкт 140 на 8 левелі, вона, якщо ще років 5 тому була більш-менш, типу, чимось таким вау, прикольно, об'єкт 140 це весело, прикольно і кайфово, да? То зараз це скоріше як негативна характеристика абсолютно і повністю, тому що, ну, блін, я вам описав, чому, я сподіваюся, ви зрозуміли хід моєї думки і взагалі те, що я вам зараз розповів, так чи інакше, да? От, тому це скоріше <laughs> негативний опис танка, аніж позитивний, будьмо відверті. І при всьому цьому, в загальному підсумку, танк має право на існування, він доволі збалансований, але при цьому оцей його комфорт, він, на жаль, не нівелює не універсальність. От якось так, ви скажете, ну як ж не універсальність? Він навпаки, танк універсальний, там максимально в нього є все, і по чуть-чуть, і так далі, і тому подібне. Але при цьому всьому ви ж розумієте, що таке універсальність, принаймні в тому контексті, в якому я вживаю це слово. Для мене універсальність – це можливість грати абсолютно однаково на кожній з існуючих мап у грі, абсолютно ефективно бути, ефективним, перепрошую, бути при цьому всьому і так далі. Оце для мене універсальність. А коли тебе немає альфи, танк уже апріорі завідомо не сильно універсальний, розумієте, в чому проблема? І те, там, як розробник його характеризує, що він там пише танк універсальний і так далі, це не сильно про щось взагалі говорить і не сильно щось якось там вміняємо розказує про танк. Розумієте, в чому проблема основна і головна? От, тому загалом нічого універсального в ньому немає. І чи комфортна в нього там стаба? Да, комфортна. Чи комфортна в нього пушка там? Да, комфортна. Чи при цьому всьому там комфортна в нього рухливість? Та да, комфортна. ХП в нього нормально 1350, це не якесь там говно в 1200, там 1250, 1300, да? Тобто, ну, наче все в нього комфортно, наче все в нього окей. Але, курча мать, тупо немає альфи. Тобто, опять-таки, навіть забиваємо болт на броню, тому що яка не яка вона в нього є. Це не АТ-60, це не Леопард перший і так далі. В нього яка не яка броня для свого левела, для середнього танка все ще присутня. Типу, недостатньо, її мало, але, ну, типу, блін, не прям на виліт, розумієте? От, ну не прям на виліт і не в кожну ділянку. Попередній бій це довів. Це була скоріше випадковість, але все одно.
Так чи інакше, Леопард 2К дамага не блочить забій. <laughs> Ніколи, ні за яких обставин. От, і виходить так, що з одного боку, то в тебе є все, але немає основного, і як би нахіра тобі все, якщо в тебе немає найголовніших характеристик, ну, само собою, не дуже ясно. Ух ти, там Мандрагора АФК, прикинь. Можна навіть бабашки зарядить, постріляти по ній по АФКшній бабашками. До речі, це дуже-дуже погано прям. Це прям дуже-дуже не окей. Вона мене світить через кущ, тому що коли я стріляю, само собою копчик робить своє брудне діло. Ну, якась така історія. Коротше, да, танк мега комфортний в усьому абсолютно, але не потрібний. От і вся історія банально. Тому що, ну, а нахіра? От просто, ну, а нахіра. Наприклад, та сама, да, Проджета 46 банально. В Проджета 46, вибачте мене, є барабан. І вона так чи інакше може виїхати, вломити на 720 дамага за одну розрядку. Правильно? Правильно. При цьому це ще й барабан з дозарядочкою, вибачте мене, так-то. І виходить така історія, що, ну, типа, блін, а нахіра? <laughs> От і все. <laughs> От і вся тема, да? Просто, а нахіра? Ну, а щоб що? Фармлю АФКшно, типа, ну, бо я так хочу, а чому ні? Можу собі дозволити бій з десятками, тому я стою просто і фармлю АФКшного чувака і, как би, не сильно мене якось там якісь гризоти сумління докоряють мені, да? Тому що, ну, а чому би і ні? Моя задача вам не показати якийсь там мега настріл або показати, навпаки, суперпососні бої. Ні, ні в якому разі. Моя задача вам розповісти про танк, тому що все, що показується в боях, не має ніякого значення. Може бій бути на 1000 дамага, може бути бій на 5 дамага. Це не має ніякого значення, тому що в одному бою патент дав, в другому бою патент взяв, і так воно по колу. І хоч я там навіть 10 дамага дам, якщо я при цьому скажу, що танк говно, значить танк говно, тому що важливо лише те, що я розповідаю, а не те, що я показую. От, я це намагаюся вам вбивати в голову вже протягом року. Ну, але все одно знаходяться індивіди, які розказують, там приходять, а, ря, ти ж дав на танку ось там 5 дамага, чого ж він поганий? Ну, блін, тому що я дав в одному бою 5 дамага, а в трьох інших дам 1000 дамага. Ну, бо танк непридатний для рандому і так далі. От. Тому, да, завершальна теза, оце все, що я розповідав вам перед цим, якось його збиваючи в єдиний комплекс, мега комфортний в усіх параметрах танк, але якраз таки через те, що в нього є все, в нього, вважай, немає нічого, розумієте, про що я, да? Тобто, із-за того, що в нього є всі характеристики, жодна з цих характеристик не є якоюсь ультимативною і від якої він міг би грати. Типа, йому дали все, але водночас не дали нічого. От якась така історія, і, в принципі, це доволі таки правильна, як мені здається, характеристика, яка найкраще взагалі описує ситуацію навколо цього танка в реаліях сучасного рандому. Так, цього не видно, того не видно, та нікого, коротше, не видно. Тут би вже зараз здохнути та заткнутися та піти в ангар, сидіть, чилити і чекати завершення бою. Ну але, боже, я дурачок. Я і того пропустив, і цього пропустив, коротше, всіх пропустив, поки ждав одного. Одним словом, я дурачок. І тут, как би, беззаперечний факт, так то дам. Дам. Так, дав тичечку. Цей зараз здохне, але б його добить по-хорошому. Де він там, я не бачу. Я не розумію, де він там катається, прикинь. А, розумію все. <laughs> Уже розумію.
Уже я все зрозумів. Зараз мене якесь говно доб'є. Це буде взагалі не прикольно. Десь там поляк. Його там, типа, пікселі видно, але не видно. Розумієте, в чому прикол? І це прям неприємненько. Будемо з вами відверті й об'єктивні. Да, якісь пікселі було видно, і все на цьому. А тебе видно? А тебе не видно, прикинь. Десь там ще АТ-60 шляється при цьому. Взагалі, до речі, дуже дискомфортно без звука грати, прям мега дискомфортно. Це я там, хто не чув, то, можливо, проматував. У мене якогось хера наушники дропнулись, походу, відійшли контакти від акумуляторів. От. І я ніхера не чую протягом двох боїв уже, і, само собою, це дуже-дуже неприємно. Так, його там видно, але йому також видно мене, плюс мене видно іншим чувакам, якщо вони десь там виїдуть, пікануть. І так далі, і так далі, і так далі. А, і до речі, знову ж таки, про пробиття. От пробиття в нього прям гавьони, будемо відверті, якщо в нього всі характеристики більш-менш вміняємі, да, притомні там, плюс-мінус, то пробиття в нього прям гавьоне, це очевидний беззаперечний факт. Ну і само собою з ним грати дуже-дуже дискомфортно, тому доводиться переходити на спеціальні снаряди, якщо ти, звісно, хочеш показувати результат. Якщо на результат ти і байдуже, то, ну, само собою, можеш грати на будь-якому снаряді і, вочевидь, відчувати певний дискомфорт, тому що в 190 мм пробиття <laughs> зіграти проти умовного 10-го левела дуже-дуже неприємно. От, якась така історія. Давай, виїжджай бортиком. Не хочу він виїжджати бортиком, не хочу вмирати в ноль від МБТБ, чи як його там звати. Нова чергова імба. Ну і ви, само собою, це спонсоруєте, тому що... От ви, до речі, мені цікаво, задумувались коли-небудь, да, про цю історію, що там багатьом не подобаються мапи, багатьом не подобається баланс, багатьом взагалі багато чого не подобається в цій грі, але ці люди продовжують в неї донатити, нести мільярди на коробки, зокрема, і не розуміють оцих банальних причинново-наслідкових зв'язків, що поки вони несуть мільярди, розробник не буде займатися проблемами гри, він не буде їх вирішувати, тому що а навіщо? Ви ж і так несете мільярди, ну типу, а навіщо йому щось робити для того, щоб заручитися підтримкою гравців? Якщо цю підтримку гравці і так висловлюють у вигляді мільярдів, які вони заносять, правильно? Правильно. Тому що розробник в свою гру не грає або грає максимально на нікчемному рівні, і само собою для нього лишається тільки один критерій оцінки. Правильно? Правильно. Це те, скільки ви грошей в неї заносите. І якщо ви в неї заносите мільярди грошей, а ви в неї заносите мільярди грошей, то нахіра йому робити щось з балансом по левелу, з балансом по класам техніки, з матчмейкером, з балансом карт, з перекопкою мап загалом і так далі, якщо ви і так несете бабки. Тобто ви своїм гаманцем голосуєте за те, що вас все влаштовує. От, ну, що називається, подобається, то терпіть, я ж не проти. Що ж я можу зробити з цього питання, да, так сказати? Чим я можу зарадити, якщо люди не розуміють банальних і елементарних логічних причиново-наслідкових зв'язків? Якось так. Другий бій, майже 3700 дамага, 3 фрага, 5 критів, 400 асіста, це при цьому у нас топ-2 по команді, і пофармили ми 99,5 тисяч срібла.
Я сподіваюся, ви не слабоумні і вам не треба пояснювати, що ці два боя були ультимативними, правильно? Ну, типу, це були просто два ультимативних боя, яких у вас в житті ніколи не буде, яких і в мене в житті ніколи більше не буде, і так далі. І, само собою, <clears throat> робить 3600 середнього ні ви, ні я не будемо на цьому танку. Так просто склалося. Тому, підсумовуючи, за два боя 3600 середньої шкоди, 200 середнього асіста, 1000 середньої заблокованого, перепрошую, бронею дамага. І, вочевидь, що дамаг, що блок, він є ультимативним. При цьому важливо лише те, що я сказав. У танка є всі характеристики, він мега-суперкомфортний, в нього немає тільки одного, ну, щоб прям такого яскраво вираженого, да? Це альфа-страйка. При цьому навіть якби в нього був альфа-страйк там якісь 400 одиниць, скажімо, ну умовно, да, там 360, 320, 400 і так далі, то на певну відсутність бронювання можна було б забити болт. Типу на оце рандомне бронювання, на оце бронювання сегментоване, на бронювання, яке фактично відсутнє в ВЛД і в НЛД, на нього можна було б забити уже болт, бо банально в тебе була б можливість розмінюватися. Так, такої можливості в тебе не то щоб немає, да, але вона певною мірою ускладнена, зважаючи на реалії рандому сьогодення і на те, як взагалі цей рандом сьогодні грається. А якась така історія. Да, тому танк, в якого є усе, але і за цього немає нічого. І, в принципі, нахіра він вам треба? Неясно. Як і зрештою не ясно, нахіра взагалі грати в цю гру. І якось так. Все, давайте там ставте лайки, несіть донати, і я пішов, коротше. <laughs> Так, все, не грайте в це говно, і на арті, само собою, не грайте, на все добре.